Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас сохранить там, де ви є. Біблія нам поговорить про те, що існує чотири види віри. І це душевна, плотська, це бесівська віра і християнська. І якщо подивитися, то верхніх три віри, вони говорять про те, що вони не спасають людину, вони не ведуть до Царства Божого. Якщо є віра, то всі церкви вони мають приводити людину до Господа Бога. І людина має себе смиряти, людина має возростати в дусі, поклонятися тільки Богу, питатися тільки хлібом насущним, питати свій дух і ставати учениками Ісуса Христа, так говорить Господь.